Всім доброго часу, вітаю в себе на каналі. Сьогодні у нас очередний огляд авторинку. Підтримайте канал лайком, коментарем, також підписочкою. Все, починаємо огляд. Так, Volkswagen Golf 6, свіжо пригнаний, 2009 року, з пробігом 200 тисяч, з мотором 1,4. А тут MPI мотор, да, на 16 клапанів стоїть?
1,4 MPI.
1,4, то есть, да.
MPI, да.
Нічого собі, даже ще в шостому кузові ставився. Пробіг 200 тисяч.
Так він не почав ставитися в шостому на такі машини.
Да ні, то ще ж в четвертому теж був Гольф 4 1,4.
Та ви не путайте двигателя, це різні двигателя.
Ні, то воно то понятно, але ж факт в тому, що.
Ні, це нічого не понятно вам, там різні двигателя геть.
Угу. Так, ціна 7350. Автомобіль на титанових 17 таких дисках. Можна. Автомобіль має 4 електросклопідіймача, підігрів, складування, електрорегулювання. Пробіг автомобіля 200 тисяч. Стан. Так, дивіться, у нас в такому стані. Рульочок по перешках. Передній електропідігрів, клімат-контроль. В такому стані ось автомобільчик.
Бензин буде дешевше. Чи воно й обслуговувані, то бензин дешевше.
Комплектація ТЕМ.
Дешевше.
Задні також є парктроніки. Так, Renault Megane 3 2013 року. Пробіг автомобіля 141 тисяча кілометрів, в комплектації Bose. Все так, з мотором бензиновим. Мабуть, скоріш всього, 1,4. Ціна 5700, номер власника ось. Автомобіль у нас на універсалі, на титанових дисках, на зимовій резині. Ось на парктроніках задніх. Так, Nissan Rogue 2016 року з мотором 2,5 з газом. Вже газ стоїть на українській реєстрації. Пробіг автомобіля 87 тисяч кілометрів. Ціна 14 500. Номер власника ось в об'явці. Автомобіль має люк. Також камери 360.
Так, Nissan Juke. У нас з двигуном 1,6 бензин 2016 року, 102 тисячі кілометрів. Автомобіль 2016 року, ціна автомобіля 13 тисяч доларів. Так, наступний автомобіль Hyundai i30 SV в універсалі 2009 року. Автомобіль свіжопригнаний, розмитнений, з мотором 1,6, 16 клапанів, з пробігом 230 тисяч кілометрів. Ціна автомобіля 6900 доларів. Так. Можна подивимося, що тут у нас. Так, автомобіль має два передніх електросклопідіймача, мультируль, кондиціонер, пробіг 230 тисяч. Все в такому стані автомобіль. Автомобіля великий міський багажник. Скоро посадка картошки. Так що перевезе тут багато мішків. Так, номер там є, да, в об'явці? Да. Кому цікавий даний автомобіль, телефонуйте власнику, оглядайте, тест-драйв. Volkswagen Tiguan 2016 року з пробігом 19 тисяч кілометрів на щитку. Ціна 16 800. Автомобіль в білому кольорі. Так, а ну зараз глянемо, що у нас на шильдику пише: TSI чи дизель. Ага, автомобіль TSI, повний привід на українській реєстрації. Кому цікаво, і все, номер в об'явці. Автомобіль іде з рейлінгами такими. Так, в бежевому кольорі салончик. Можна, так? Да? 4 електросклопідіймача, підігрів зеркал. Водійське в ідеальному стані, ніяких ні тріщинок, ні заломів абсолютно немає. Автомобіль на автоматі з кондиціонером, підігрів передніх сидінь з великим монітором. 19 тисяч кілометрів. Руль також в ідеальному стані. Так, кому цікаво, Зараз покажу ще раз номерок. Телефонуйте, оглядайте. Наступний автомобіль у нас Volkswagen Tiguan на українській реєстрації 2018 року. 133 тисячі кілометрів пробіг, 2.0 TSI, да? 2.0 TSI. Ціна 20 тисяч 800. Автомобіль у нас на люковій панорамі, на титанових дисках, на безключовому доступі. Автомобіль має 4 електросклопідіймача, регулювання зеркал і також підігрів. Стан водійського в ідеальному стані, ніяких ні тріщинок немає, нічого. Автомобіль на автоматі, на повному приводі, на клімат-контролі, підігрів передніх сидінь, на великому моніторі. Руль на цей пробіг в ідеальному стані. Так, кому цікаво, авто світло, автодощ. Кому цікаво, номер телефонуйте. Audi A4 2011 року з мотором 1.8 на бензині, 200 тисяч кілометрів. Автомобіль офіційний, ціна 9700. Номер власника ось в об'яві. Кому цікаво, телефонуйте. Також є документи по тому, що в автомобілі робилося. Такі гарні чорні диски. Безключовий доступ. Останній автомобіль. Кому цікаво, телефонуйте, номер в об'явці є. Наступний автомобіль у нас Renault Megane 3 на українській реєстрації 2010 року з мотором 1.5 дизель К9К. Автомобіль в універсалі на титанових дисках. Все в такому стані. Так. На клімат-контроль є. Пробіг його 300 тисяч. Ціна 6600 з торгом. Номер власника ось в об'яві. Кому цікаво, телефонуйте. За такий меганчик третій. Subaru Impreza 2009 року з двигуном 2.0 дизель з пробігом 186 тисяч кілометрів. Ціна 6 тисяч доларів без одного долара. Автомобіль має повний привід. А також має ще ось підігрів дворників.
Все в такому Субарік стані, в чорному кольорі, на чорних матових титанових дисках. Так що, кому цікаво, номер в об'яві. Так, Renault Grand Scenic 3 2012 року з пробігом 125 тисяч кілометрів, з дизельним мотором 1,5 на таких титанових дисочках, на лінзованій оптиці, з мотором К9К 9950. Номер власника в об'яві. Також автомобіль має люк панораму, датчик дощу, електроскладування зеркал, 6 передач, повний електропакет скла. Отакий. Задня частина автомобіля розмитнений. В такому стані сценічок. Шкода Octavia A5, рестайлінгова в універсалі. Автомобіль на автоматі з двигуном 1,8 турбо, начебто, зараз глянемо, да, 1,8 турбо, 180 тисяч пробігу, ціна 8700 доларів. Все в гарному стані автомобіль. Автомобіль на автоматику, клімат-контроль, великий магнітола Android, 4 електросклопідіймача. Зверху скольчиків нічого нема, все чисто. Стекло все ціленьке. І капотик теж не посічений. Так, Volkswagen Caddy 2014 року з двигуном 1,6 дизель на українській реєстрації з пробігом 222 тисячі кілометрів, ціна 12 800. Номер власника в об'яві. Капот у нас бронеплівкою до половини обтянутий. Також не посічена у нас головна оптика. Зверху на кромці геть нічого нема посіченого.
Автомобіль має регулювання зеркал, підігрів, два передніх склопідіймача. Автомобіль має 5 передач, кондиціонер. Має дві бокові здвижні дверки. Це оригінальний пасажир з заводу. Так, кому цікаво, номер в об'яві. Audi A3, свіжо пригнана, з пробігом 230 тисяч кілометрів, з двигуном 1,8 турбобензин. Ціну має автомобіль 7300. 2008 року, механіка. Автомобіль має люк панораму, також шкіряні сидіння, механіка шестиступка, кондиціонер. В такому стані задня частина. Кому цікаво, номер в об'яві. Ось. Наступний автомобіль у нас Audi A6 C5 з двигуном 1,8 турбо. Автомобіль має газ четвертого покоління. Автомобіль 2002 року з пробігом 261 тисяча кілометрів. Автомобіль на автоматі, ціна даного автомобіля 5100 доларів. Має клімат-контроль, газ. Всі має 4 електросклопідіймача. 1,8 турбо на газу. Renault Megane 3 в хетчбекові 2011 року, 280 тисяч пробігу, на моторі 1,5 дизель К9К на титанових 17 дисках. Комплектацію має Bose, панорама люк 2011 року, 218 пробігу, ціна 8900, номер власника ось. Автомобіль має електроскладання зеркал, потім має безключовий доступ. Задня частина хетчбек, автомобіль свіжопригнаний. Задні парктроніки. Так, така ось Toyota Highlander 2012 року. На моторі повинен бути мотор 3,5, да, 3,5 на автоматі, газ, бензин. 167 пробігу, номер власника ось такий. Пишуть рідний пробіг. Кому цікаво, номер в об'явці. Така ось Toyota Highlander.
З шкіряним салончиком, вставки під дерево, великий Android монітор. Так, ось свіже надходження на ринку. Ford C-Max 2006 року. 1,6 дизель з пробігом 128 тисяч пробігу. На автоматі. Простий гідротрансформатор. Ціна 6750. Автомобіль має датчик дощу. Так, з мотором дизельний такий, немає ніяких ні підтікань, ні в колодцях форсунок, нічого немає. Передні, задні у нас парктроніки. З Німеччини пригнано, так? Да?
Да.
Автомобіль ось TÜV з Німеччини.
Довжина не кинь.
Ага, да, ось о, німецькі документи.
Техпаспорт.
Так, має двохзонний клімат-контроль, збережений стан. Водійське сидіння в ідеальному стані, також в ідеальному стані шкіряне кермо. Має 4 електросклопідіймача, регулювання зеркал. Задній общий диван, наче на ньому взагалі ніхто не їздив. Потолок також в чистому стані. Все. Великий багажник.
Фаркопчик з ключиком.
Ага.
Фаркопчик з двома ключиками.
Також є ще фаркоп, докатка є в ньому.
Домкрат, балонник.
Домкрат. Все в повному комплекті,
Аптечка, крючок.
як виходить автомобіль з заводу.
Ну.
Все, полочка ця теж її ніхто не забирав нічого. Так, кому цікаво, номер зараз ще раз покажу власника. Телефонуйте, робіть тест-драйв, оглядайте, торгуйтесь.